Знаєте, стосунки між людством і природою – це, мабуть, одна з найскладніших і, я б сказав, найсуперечливіших історій, які тільки можна собі уявити. Це історія про те, як ми споживаємо, як ми надихаємось і, зрештою, про нашу відповідальність.
Тож яке тут ключове питання? Мабуть, ось це. Ким ми, власне, є одне для одного у всій цій велетенській системі? Ну що ж, давайте розбиратися. Дивіться, людство вже близько 2 мільйонів років користується ресурсами Землі. Але, скажімо так, останнім часом рахунок за це споживання став, ну, просто захмарним.
От просто замисліться на хвильку. Наша діяльність, всілякі там шахти, кар'єри, змінює вигляд планети, її кору, сильніше, ніж усі природні сили разом. Уявляєте? Сильніше за вулкани, землетруси, вітер. І найгірше, що на відновлення цих ландшафтів підуть тисячоліття, а на руйнування – лічені роки.
Тут взагалі виходить такий собі подвійний удар. З одного боку ми вирубуємо ліси, наші, так би мовити, кисневі фабрики, а з іншого закачуємо в атмосферу все більше СО2. І що ми отримуємо в результаті? Правильно, смог у містах, яким неможливо дихати, і той самий парниковий ефект, що потихеньку змінює наш клімат.
А ось і конкретика. Здається, ну що таке 1 градус за 100 років? Дрібниця, правда? А от і ні. Цього, виявляється, цілком достатньо, аби запустити незворотній процес танення льодовиків. А це, своєю чергою, несе цілком реальну загрозу затоплення величезних прибережних територій. І, звісно, куди ж без води? Усі наші відходи ж не розчиняються в повітрі, правда? Добрива з полів, промислові стоки – все це рано чи пізно опиняється у річках, а потім і в океані. І це буквально отруює воду, вбиваючи все живе на своєму шляху, цілі екосистеми. Ну і ось, мабуть, найсумніший підсумок усього цього. Це не просто назва у списку, це види, яких ми більш ніколи не побачимо в дикій природі України. Вони зникли назавжди. І це прямий, безповоротний наслідок нашої з вами діяльності. Але знаєте, ця історія – це не тільки про руйнування, було б нечесно так казати. Ми не лише споживачі, ми ще й учні. Тож давайте перегорнемо сторінку і подивимося на зовсім інший бік наших взаємин із природою, той, де ми вчимося, захоплюємося і, так, копіюємо.
І для цього навіть є спеціальна назва – біоніка. Це ціла наука, яка по суті займається тим, що підглядає за геніальними винаходами природи. Тобто вона просто формалізувала те, що люди робили тисячоліттями, шукали в природі відповіді на складні інженерні питання.
Ось вам просто вражаючий приклад. Дятел. Він довбає дерево з шаленою силою, але його мозок залишається цілим. Як? Природа придумала унікальну систему амортизації в його черепі. Інженери це побачили, вивчили і створили чорну скриньку для літаків, ту саму, майже незнищену, яка витримує падіння з величезної висоти. Неймовірно, правда ж?
Або ось, здавалося б, звичайна пшенична стеблина. Що в ній такого? А те, що вона може гнутися під сильним вітром, але не ламатися. І цей простий, але геніальний принцип ліг в основу проектування гігантських телевеж. Вони теж гойдаються на вітрі, але стоять, все як у природи.
І цей вплив природи, він же не обмежується лише технологіями. Як тут не згадати Гете? Він дуже влучно сказав, що мистецтво і природа не ворогують, а навпаки, доповнюють одне одного. Скільки шедеврів було створено саме під натхненням від природи.
Добре, отже, ми зрозуміли, ми можемо і руйнувати, і вчитися. І саме це розуміння нашої сили і нашої залежності, зрештою, підштовхнуло людство до того, щоб якось організуватись і почати діяти. Діяти на захист.
І тут з'являється таке ключове поняття, як сталий розвиток. Звучить складно, але ідея насправді дуже проста. Живи сьогодні так, щоб у твоїх дітей і онуків завтра теж було що їсти, чим дихати і де жити. Тобто задовольняй свої потреби, але не за рахунок майбутніх поколінь.
І треба сказати, що це не якась модна ідея останніх років. Рух за збереження природи має досить довгу історію. Все починалося з міжнародних угод, як от Бернська конвенція, і продовжується на національному рівні. Наприклад, наша Червона книга України, яка постійно оновлюється завдяки праці сотень науковців. До речі, Червона книга – це не просто список тварин і рослин, яких шкода. Ні, це чіткий інструмент для роботи. Вона ділить усі види на категорії залежно від рівня загрози. Це допомагає зрозуміти, куди спрямувати зусилля в першу чергу, хто потребує допомоги просто зараз.
Але ж рятувати треба не тільки окремі види, правда? Потрібно зберігати й цілі середовища їхнього існування. І для цього є різні типи охоронюваних територій. Від абсолютно закритих для людей заповідників, де панує тільки наука, до національних парків, де можна гуляти спеціальними стежками і милуватися природою.
Звісно, всі ці глобальні угоди, парки, книги – це надзвичайно важливо. Але давайте будемо чесними, справжні великі зміни завжди починаються з маленьких кроків, з кожного з нас. Давайте подивимося, як це виглядає на практиці.
І тут все набагато простіше, ніж здається. Це ті самі екозвички, про які ми всі чули. Почати сортувати сміття, економити воду та світло, взяти в магазин багаторазову торбинку, взимку насипати зернят пташкам, не рвати первоцвіти, якими б гарними вони не були. Це ж не складно, правда? Але якщо це робитиме кожен, ефект буде колосальний.
Знаєте, іноді, щоб щось по-справжньому оцінити, треба подивитися на це здалеку. Ось слова нашого космонавта Леоніда Каденюка. Коли він побачив Землю з космосу, його вразило, наскільки тонким і хрихким є цей прошарок життя. Це дійсно змушує задуматися про те, наскільки ми неправильно живемо. І що цікаво, повага до природи – це ж не щось, що ми вигадали вчора. Це закладено в нашій культурі, в наших традиціях. Згадайте різдвяні обряди, пов'язані з урожаєм, або зелені свята, коли оселі прикрашають гілками та квітами. Це все відлуння глибокого, давнього зв'язку наших предків із землею.
Отже, якщо спробувати все це підсумувати, то виходить, що ми граємо три основні ролі у стосунках із природою. Ми – споживач, що бере ресурси. Ми – учень, що копіює її ідеї. І ми – охоронець, що намагається її врятувати.
І ось тут ми підходимо до фіналу і до головного питання, на яке поки що немає відповіді. Руйнівник, учень чи охоронець? Усі ці ролі є в нас. Питання лише в тому, яка з них стане визначальною. Яка з них сформує наше майбутнє і майбутнє всієї планети. І відповідь на це, зрештою, залежить від кожного з нас.